Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно в дві тисячі двадцять третьому році пригнати легковий автомобіль і розмитнити його в Україні. Буде десять етапів, як ви це можете зробити самостійно і так, щоб у вас не було проблем ні при розмитненні, ні при перетині кордону, ні при підготовці документів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше українців дізнались, як правильно приганяти легкові автомобілі. Отже, поїхали. Перше і саме головне – це купівля автомобіля. Де ми купуємо автомобіль, де ми його шукаємо і як правильно зробити вибір. Якщо ви знаходитесь в Європі, ви маєте інтернет, заходите в Німеччині на сайті Mobile точка de або в Польщі на сайті Otomoto, O L X точка P L, будь-які сайти, де продаються автомобілі. Ці сайти, вони є самими такими, знаєте, найпопулярнішими, і там вибір легкових автомобілів найбільший. Також, якщо ми проживаємо в Європі і повертаємось в Україну, в нас є великий вибір автоплощадок, тому що в Європі бізнес такий, він вже розвинутий, є автоплощадки, автобізнесмени, які продають транспортні засоби. Підбір автомобіля здійснюємо як в інтернеті, так і на автоплощадках. Таких традиційних автобазарів там теж є, як в Україні, але в Німеччині їх набагато менше. Як правило, це автоплощадки, де представлено від декількох автомобілів і може бути двісті, триста, чотириста, є також і великі площадки. Підбираємо автомобілі в інтернеті, подивились на площадках, коли вибрали автомобіль, купили цей автомобіль і оформили його на себе. Але важливо, якщо, наприклад, ми відразу збираємось повертати в Україну, то ми відразу цей автомобіль можемо зняти на транзитні номери. Нам так буде вигідніше і легше, не потрібно буде його реєструвати на себе. Зняли, отримали транзитні номерні знаки і вже можемо з цими номерами виїжджати в Україну. Це вже другий етап, це саме зняття з обліку транспортного засобу. Коли ми правильно готуємо документи і коли ми правильно знімаємо автомобіль з обліку, в нас в майбутньому не буде проблем ні на кордоні, ні на внутрішніх митницях, коли ми розмитнюємо свій транспортний засіб. Більшість країн Європейського Союзу, вони видають транзитні номера. На це звертаємо увагу, отримуємо транзитні номера. І що саме головне, така порада. Коли ви купуєте автомобіль в продавця, і якщо ви не знаєте, як правильно зняти з обліку, попросіть в нього допомоги. Коли він вам цей автомобіль продає, він вам в жодному разі не буде відмовляти, тому що він зацікавлений продати вам автомобіль, ви зацікавлені цей автомобіль придбати, і знаєте, і він допоможе вам, щоб ви нормально його зняли з обліку, щоб не було ніяких проблем. Але дуже часті проблеми, коли німецькі автомобілі продають на території Польщі, не зняті з обліку. Це вже є проблема, тому що ви купуєте німецький автомобіль на німецьких номерах, і що вам придеться робити? Або переплачувати кошти в Польщі, ставити його на тимчасову реєстрацію, отримувати червоні номери, або повертатися в Німеччину і замовляти транзитні номери, що є затратно як по часу, так і по фінансам.
Отже, якщо купуємо автомобіль в Польщі, краще звертаємо увагу, щоб автомобіль вже стояв на польських номерах. Нам так легше буде його зняти з обліку. Звичайно, будь-який автомобіль можна зняти з обліку. Питання тільки ціни і часу, скільки ви готові на це потратити. Далі, третє. Звичайно, напевно, саме головніше для кожного з вас – це прорахунок митних платежів. Як правильно ми рахуємо митні платежі? Дуже просто. Всі свої документи ви скидаєте своєму брокеру на Viber, ми робимо вам прорахунок митних платежів і ми робимо вам його від мінімальних прохідних цін, які є на митниці. Якщо ви придбали там Passat за п'ять-шість тисяч євро, ми вам рекомендуємо, яку ціну поставити в договірі купівлі-продажу, коли ви оформлюєте цей автомобіль. Чому? Тому що ціна транспортного засобу, вона напряму впливає на вартість митних платежів, які ви будете в майбутньому в Україні сплачувати на рахунок митниці. Отже, саме прорахунок митних платежів, він є одним із найголовніших, тому що тут йде фінансова затратна частина. І якщо правильно все порахувати, тоді і митні платежі у вас не будуть завищені. Ви підбираєте автомобіль плюс-мінус свіжіших років, дивимось авто з дві тисячі восьмого року, якщо є така фінансова можливість, пишемо правильну ціну в договір купівлі-продажу, і тоді у вас не буде жодних проблем. Спокійно приїдете, спокійно розмитнитесь. Четвертий пункт, і він також є важливий, якщо ми купуємо автомобілі в Німеччині, якщо у нас є повернення П Д В, в нашому оголошенні стоїть дві ціни бруто-нето, нам потрібно буде оформити експортну декларацію. Так само, в принципі, якщо навіть і цього повернення нема. Але ми можемо отримати гарну економію близько дев'ятнадцять відсотків, коли ми купуємо автомобілі в Німеччині, і потім ми зможемо повернути різницю між брутто і нетто. І для цього нам також потрібно зробити цей документ, який називається експортна декларація або СА. Коли ми купуємо автомобіль в Польщі, там такої практики з повернення П Д В, на жаль, немає, і мало хто може нею скористатися. Але навіть в цьому випадку ми маємо зробити експортну декларацію, яка допоможе нам в майбутньому розмитнити наш автомобіль, тому що в експортній декларації вказується ціна нашого автомобіля. І коли ми приїдемо на митницю, ми вже зможемо на митниці доказувати, що наш автомобіль коштує саме стільки, щоб митниця не піднімала фактурну вартість нашого автомобіля. Далі, п'яте. Коли ми вже оформили всі документи, зняли автомобіль з обліку, ми отримуємо від нашого брокера П Д і З Д П. Це два спеціальних коди, які допомагають вам перетнути кордон. На кордоні ви заповнюєте письмову декларацію, ось як ця декларація виглядає, заповнили, вказали туди номери П Д і З Д П. Всі ці документи ми вам будемо скидати, коли ви будете їхати в Україну, щоб у вас були зразки, і на кордоні вас пропускають. Що дуже важливо на сьогоднішній день.
Коли ви будете проходити на кордоні, я вам гарантую на відсотків дев'яносто, що у вас будуть якісь проблеми. Якщо ви будете їхати особливо вночі або особливо зранку. Сьогодні заїхав наш клієнт, і інспектор йому каже: у вас в документах щось неправильно оформлено. Клієнт перелякався, бідний, такий, почав до нас дзвонити, каже: ой, у мене документи неправильно оформлені. Ми йому кажемо: напевно, від вас просять якусь, знаєте, винагороду. Він каже, та щось там намікають, там щось туди-сюди. Ми кажемо, нікому нічого не давайте, ми хабарів не даємо. Я кажу, дайте трубку інспектору телефону. Клієнт іде до інспектора, інспектор кричить, я чую в телефон: я ні з ким говорити не буду, я ні з ким говорити не буду. Видно, злякався інспектор, зрозумів, що клієнт непростий, що клієнт вже йде підготовлений. І, о чудо, через п'ятнадцять хвилин наш клієнт заїхав на територію України. Все пройшло добре. Зверніть увагу, якби клієнт розгубився, не почав би дзвонити до свого брокера, його просто розвели б на кордоні, коли він оформлював там документи. Знайшли б сто відсотків якусь проблему. Сказали, у вас там неправильно, у вас там неправильно. Але коли інспектори на кордоні бачать, що ви підготовлені, бачать, що ви маєте комунікацію зі своїм брокером, бачать, що у вас з документами повний порядок, вони вас пропустять. І нічого вони вам зробити не можуть. Не потрібно їх боятись, вони звичайні прості люди, які, можливо, хочуть трошки грошей, але пускай працюють на роботі і хай заробляють їх чесним шляхом. Ми хабарів їм давати не будемо. Шосте. Розмитнення автомобіля на митному терміналі. Ми вже не розмитнюємо автомобілі на кордоні, тому що автомобіль потрібно розмитнювати на внутрішніх митних терміналах. Ця операція є максимально простою. Ви приїжджаєте на внутрішній митний термінал, там, де вас зустрічає ваш брокер, залишаєте автомобіль, документи, йдете п'єте каву. І, як правило, розмитнення відбувається від однієї години до чотирьох годин. Звичайно, можуть бути затримки, наприклад, якщо є аварійні відключення світла, хоча на сьогоднішній день більшість митних терміналів вже мають свої генератори, і вони вже є автономними. Якщо світло вимкнули, включаються генератори, митниця працює далі. Але також може бути і повітряна тривога. Коли повітряна тривога, звичайно, то митниця припиняє свою роботу, співробітники митниці переходять до укриттів, так само як і ви, і робота зупиняється. Таке, така, таке може бути, знаєте, коли повітряна тривога, може бути затримка час, два, три, але це такий форс-мажор, на який ніхто не може повпливати. Саме головне, що коли ми вже приїхали на митний термінал внутрішній, у нас з документами все нормально, клієнт оплачує митні платежі на рахунок митниці, розмитнює свій автомобіль і після цього вже, коли автомобіль виїжджає, розраховується з брокером за роботу, залишається повністю щасливим. Але на цьому його епопея з розмитненням не закінчується. Чому? Тому що далі сьомий етап повинен, ми маємо зробити сертифікацію. На сьогоднішній день сертифікація автомобілів в Україні є обов'язковою. Після розмитнення поїхали, зробили сертифікат. На сьогоднішній день також його роблять швидко.
У нас були такі випадки, коли клієнт приїжджав розмитнюватися на митний термінал зранку о десятій годині. І ми його розмитнили до обіду, потім зробили сертифікат, і о третій годині дня клієнт вже був в сервісному центрі, ставив автомобіль на облік. Тобто сам процес сертифікації – це дуже швидкий процес, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Головне, документ, цей сертифікат, вони видають через годинку, дві-три, в залежності від того, як кожна фірма працює. Після того, як ми отримали наш сертифікат, ми переходимо до наступного етапу, про який ми говорили, це реєстрація транспортного засобу. Звертаємося в сервісний центр, транспортний засіб зареєстрували на українські номера, все. Ви молодець, ви справилися з цією задачею. Дев'яте. Робимо страховий поліс на автомобіль, тому що працівники е, поліції будуть звертати увагу, чи є на вашому автомобілі страховий поліс. Питання таке, знаєте, риторичне, чи мають вони право його перевіряти, якщо ви не порушили правил дорожнього руху. Але якщо законом передбачено страхування, ми маємо застрахувати свій автомобіль і бути спокійними на сто відсотків, знаючи, що ні з поліцією у нас не буде проблем, і якщо, не дай Бог, буде дорожньо-транспортна пригода, тоді в нас є страховий поліс, який перекриє ті збитки, які або завдіяли нам, або ми комусь іншому. І десяте, саме головне, це ви починаєте кайфувати від свого автомобіля. Якщо ви пройшли цих десять пунктів, ви молодець. Коли чуєш про них перший раз, здається страшно. Думаєш, о, це купити автомобіль за кордоном, перегнати його і це все зробити. Але що саме головне? Головне – це кінцева мета, коли ви вже користуєтесь своїм транспортним засобом. І коли ви це зробили самостійно і зекономили як мінімум там тисячу доларів від тієї ціни, яка сьогодні є на Авторія. Кожен день ми на своєму YouTube-каналі, там в TikTok, в Інстаграмі, Фейсбуці, скрізь ми виставляємо відео розмитнених автомобілів наших клієнтів. І ми робимо порівняльний аналіз. Ми кажемо, цей автомобіль клієнту вийшов десять тисяч доларів, там, наприклад, одинадцять, дванадцять, і відразу, відразу перевіряємо, скільки такі автомобілі коштують на сайті Авторія. І ми бачимо, що наші клієнти економлять мінімум тисячу, півтори тисячі доларів, а хтось навіть більше. Якщо дорожчий автомобіль, чим дорожчий автомобіль, тим більша економія. Отже, є смисл на сьогоднішній день займатися пригоном автомобіля, включаючи те, що багато українців зараз знаходяться за кордоном і вони хочуть повернутися в Україну. Є економія, використовуємо всі ці пункти від А до Я, і тоді в нас не буде жодних проблем. І саме головне, завжди тримати комунікацію зі своїм митним брокером на будь-якому етапі, навіть і коли ви робите страховий поліс, навіть коли перша реєстрація, нормальний брокер, ми завжди підкажемо нашим клієнтам, як правильно зробити, щоб не було проблем. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги особистої для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!